Всім привіт! З вами канал Sobran TV. Сьогодні у нас починається нова серія. Так що готуємо смачну кавосю. Привіт, Ілюх. Що будемо сьогодні робити? Будемо машинами займатися. У нас дуже багато роботи. Тут нам мамка готує ось такі бутерброди. Так що що, будемо кавочку пити, так?
Будемо каву.
Супер.
I feel like a lion. I'm so strong. Bring me the legacy. I'm so fun. I feel like an energy is going inside my mind. Hey, see, I'm so fun. Come on, let me breathe. Come on, let me breathe. Yeah, come on, let me breathe. Let me breathe. I know we'll let it show. Come on, let me breathe. Ah, let me breathe. Ah, let me.
Починаємо роботу сьогодні з цього автомобіля. Цей автомобіль підібрав я. Volvo V90 Cross Country, який був проданий за 19 тисяч євро в Європі. Я зараз, слухайте, не можу знайти ще один такий автомобіль. Якщо чесно, що нам треба зробити? Цей Passat, кстати, підійди ближче, покажи, що тут у нас є. А це означає, що це означає, хто знає, напишіть в коментарях. Ясно, що це говно, але що воно означає? Цей Passat буде продаватися. Що нам потрібно зробити? В першу чергу нам потрібно встановити номера на цей автомобіль. Так, номера в нас вже є. Цей автомобіль нам потрібно завтра відвести до клієнта, тому що він проданий, номера вже є також. Давайте, кстати, покажу, як заводиться автомобіль. Як годинка заводиться. Так, документи є. Номера також, як бачите, є. Ось такі номера будемо ставити на цей автомобіль. Працює він бездоганно. Volvo V90 Cross Country, пробіг 240 тисяч. Машина дуже шикарна. Йдемо, беремо інструменти, міняємо номера. Ще треба зробити декілька фотографій клієнту, тому що просив, щоб я йому сфотографував автомобіль. Навірно, хоче комусь похвастатися, так що поставлю його туди. Далі, що робимо? Цей автомобіль я полірував і він вже має бути в продажі. Як бачите, погода дуже погана. Це пасатик, який потрібно відмити. І будемо його мити зараз. Так що роботи дофіга, хоча сьогодні неділя. Завтра приходить ще один автомобіль, також з ним потрібно попрацювати. Коротше, все побачите.
I feel like a lion. I'm so strong.
Bring me the legacy.
Так, друзі, зараз йдемо в мій склад. Пішли, покажу. Щоб попасти до мене в склад, треба пройти. Дивіться, скільки ключів. Зараз все побачите. Поїхали. На-на-на-на-на. Так, що в нас в складі є? У мене там стоять інструменти, які мені необхідні для того, щоб встановити номера. Так, ідемо далі. Дивіться, скільки тут дверей треба пройти. Це як Форт Бояр. Ключів дуже багато. Ага. Ще треба знайти ключ. Так, о боже. Є. Це вже треті двері, да? Ще четверті двері. Так, де тут ключ від четвертих дверей? Так що отаким займаємося. Це багато часу треба на це все. От. Кажеться, потрібно встановити номера, да? Вроді нескладна робота. Так, де мій інструмент? Я щось не бачу інструмента. Опаля. Ух, а де мій інструмент? Тут, кстати, у мене стоїть зарядки на поліровочні машинки. Так, реально, де інструмент?
I'm so fun. I feel like an energy is going inside my mind. Hey, see, I'm so fun. Come on.
Так, народ, десь мої інструменти вкрали. Менше з тим. Маю ось такий цей шурупик взяв. Вертак. Так що, не знаю, десь воно пропало. Хрен із ним. Будемо викручуватися тим, що є. Десь від мене вкрали ці. Так, викручуємо. Це, кстати, машина з Нідерландів, і номера в Нідерландах чуть-чуть менші. Що це означає? Означає, що рамки не підходять, вони йдуть в мусор. Ставимо нові рамки. В Європі, скажу вам так, часу взагалі немає. Дома якось воно йшло потихеньку, а тут не знаю. Ну, немає часу, треба все швидко робити. Я вже і так не встигаю, якщо чесно, тому що ще потрібно буде їхати в одне місце, там людина теж чекає. Отак. Шурупиком виходить ще краще. Так, встановлюємо номера. Отакий козирний номер буде мати клієнт. Я також в Словаччині роблю розмитнення автомобілів. Так.
Постарався рівно поставити номер. По-моєму, рівно. Все. Це все є. Защолкнуто. Так виглядає. В принципі, рівненько, гарненько. Та й рамка піде. Я хотів краще купити рамки нікеліровані, просто вчора той магазин був закритий. Добре, йдемо дозаду і там будемо також міняти. Не знаю, для чого я ці купив шурупики. Можливо, ще будуть знадоблятися. Так, все, вроді рівно. Номера поставити це ще треба, щоб було рівненько. Так, стараюсь, щоб було рівно. Далі. Клієнту треба декілька фотографій, тому що я ще завтра маю зробити деякі документи на цей автомобіль. Ще завтра з ним треба трохи провозитися і потім зроблю клієнту доставку. Ну і завтра іще буду їхати за іншим автомобілем, буде ще одне Volvo. Все побачите, все покажу. Так що швиденько зараз робимо фотографії і рухаємося далі. Так. Стартуємо на холодну. Volkswagen Passat. 150 тисяч кілометрів машинка має. У нас, як бачите, все сенсорне, все цифрове, підсвіточка IBM. Зараз що робимо? Зараз будемо їхати мити машину. Подивіться, вчора у нас був такий невеличкий ураган. Подивіться, в якому стані машина. І цей автомобіль буде виставлятися на продаж. Камера також присутня, так що зараз їдемо.
Будемо їхати, і також у нас є безключовий CarPlay. Ну, пізніше буде відео, можливо, на YouTube канал. Поки що в нас така серія, чим я займаюсь, технічна. Завтра ще прийде одне Volvo, можливо, зразу дві, потім ще одна прийде. Ну, коротше, роботи багато, займаємося. Зараз треба йти мити цей автомобіль, тому що, ну, як бачите, вчора я його прибрав, зараз хочеться зробити якесь відео і нема як, тому що в Словаччині зараз зливи, кожний день падає дощ. Так що їдемо на миючку і будемо прибирати автомобіль. Скинув клієнту фотографії, клієнт пише дякую, поробив фотографії. Завтра ще одні документи дороблю. І, в принципі, автомобіль цей можна віддавати, він повністю готовий. Починаємо. Так що автомобіль готую для того, щоб його перепродати. Зараз потрібно його просто вмити і зняти декілька відосів, зробити декілька фотографій, ну і запустити його в продажу. Так що займаємося мийкою автомобіля. В принципі, він досить в гарному стані. Автомобіль 21-го року, 150 тисяч кілометрів пробігу. Що тут ще можна говорити?
Машину я трошки привів в порядок. Що це означає привів в порядок? Відполірував. Мала вона різні такі потертості, але поліровочка забрала, є дотяжка в багажнику. Багажник, як бачите, електричний. Часу взагалі немає, тому що треба йти зустрічатися з іншим клієнтом. Так що швиденько витираємо, пилососимо і виставляємо автомобіль в продаж. Обов'язково підписуйтеся на мій TikTok канал. У мене є два канали в TikTok, там виходять частіше ролики, ніж в Ютубі. Також в Фейсбуці у мене багато є роликів.
I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness.
З вами компанія Sobran AUTO, і сьогодні у нас залітає ось такий автомобіль продажу. Passat B8 2021 року, 150 тисяч кілометрів оригінальний пробіг. Так виглядає задній ряд сидінь. Це, друзі, я вам показую, як я працюю в TikTok. Таку я рекламу роблю для TikTok. Хто в мене ще не підписаний на TikTok канал, обов'язково підписуйтесь. Поїхали далі. IBM підсвітка по всіх дверях можна налаштувати по кольору і так далі. Складання дзеркал також так виглядає водійська та пасажирська сідушка. У нас йде цифровий спідометр, сенсорний клімат-системою, також безпровідна зарядка, безпровідний Android Auto, а також Apple CarPlay. Так виглядає автомобіль спереді. Як бачите, у нас такі Показники поворотів, а також адаптивне ксенонове світло на лінзах. Ну і також є ходові вогні. Кого цікавий такий автомобіль, звертайтеся в TikTok. Кожному моєму відео є ссылки для TikTok, Facebook, Instagram. Так що можете переходити, задавати запитання. Ну, звичайно, ставте вподобайку, підтримайте мій україномовний канал, тому що я стараюся для вас. Це один із небагатьох каналів, який ведеться на українській мові. Так що з вас обов'язково вподобайка, підписка. Так це все виглядає, коли я працюю і знімаю відоси. Тому що, щоб продати автомобіль, треба реклама. Я його ніколи ніде не виставляю, тільки відео в Тіктоці, в Інстаграмі і ще деякі ресурси. Так що отак це все виглядає. А завтра будемо їхати за Volvo V90, так що йдемо відпочивати. Ну як відпочивати? Ще необхідно прибрати по салону автомобіль. І це у нас сьогодні неділя. Неділя, де люди мають відпочивати. Я не відпочиваю. Я такий бідний, багато працюю. О Боже! Так, ще хочу вам, друзі, показати, як ми відмили автомобіль. Трохи дощ перестав падати. Також присутнє складання дзеркал. Подивіться, як автомобіль шикарно виглядає. Зараз ми його відмили. Дивіться, як виглядає пластмаса, колір матовий, такий, як має бути, без плям, тому що машину я купив, це був ужас, IBM підсвіточка, все чистесенько, руль відмитий, коробка відмита, все як має бути. Пластик виглядає як пластик, а то реально було жахливо дивитися на це все. Так виглядає автомобіль. Пластик, як бачите, в дуже гарному стані, все відмилося прекрасно. Також зайняло це немало часу, але я люблю, коли автомобіль виглядає красиво. Отак це все виглядає. Потім дивимося сюди. Отак, отака красота. Вже хоча б автомобіль похожий на автомобіль, тому що, слухайте, я його купив, він такий був брудний, не вміють в Європі, скажу вам чесно, тримати автомобілі в чистоті і дивитися за порядком. Так що автомобіль, як бачите, вже повністю готовий. Так що далі тільки його треба продавати. Так, доброго ранку всім, вже наступний день. Вчора працював з Volkswagen, сьогодні працюю Volvo V90 Cross Country. Треба доробити на цьому автомобілі ще документи. Зараз їду в одну спеціальну установу, де потрібно доробити. Як бачите, пробки.
Коротше, сьогодні робимо Volvo, її треба буде доставити до клієнта десь 100 км чи скільки, приблизно десь отак. Потім потрібно буде їхати за ще одним Volvo, тому що я купив автомобіль і треба його забрати. Сан і капучино, далі займаюся документами. Що хочу сказати, якщо чесно, з документами також. Вроді це не фізична робота, так, але відповідальна робота. Багато чого треба зробити по різних таких параметрах, щоб все правильно було вписано і так далі, щоб ніде не помилитися. Так що сьогодні займаюсь одним автомобілем, щоб вже його повністю поставити на словацькі номера, він вже на словацьких номерах. А далі буду їхати за іншим автомобілем, так що сьогодні день буде веселий. Так що маленький перекус, працюємо далі. Все, друзі, документи зроблені, купа документів. В Словаччині потрібно, щоб зареєструвати автомобіль. Дуже багато документів. Ось цей автомобіль вже повністю готовий, так що сьогодні буду його віддавати клієнту. Отак він виглядає. Знову потрібно помити було, тому що не хотів, щоб оглядали автомобіль грязний. Так що всі документи готові і можна його відправляти клієнту. Ось такі, друзі, два автомобілі, вольваки, Passat. Як вам автопарк? Це я попрацював декілька днів, знайшов таких всі три машини, якщо чесно. Вони ексклюзивні машини, я їх називаю красавці. Passat B8, Volvo V90 Country, Volvo V90. Дивіться, який стан автомобілів. Зараз вам трошки покажу. Така машинка, отакий стан, чорна стеля. Слухайте, я підбираю автомобілі, щоб це були автомобілі як автомобіль. Зараз з дружиною будемо їхати цей автомобіль віддавати клієнту. Дивіться, який номер для клієнта. Цей Passat ще в продажі поки що. Такий салон в автомобілі. Чорна стеля, люк. Отака машинка, проекція, хороша комплектація. Ну, якось отак. Працюємо далі. Ну що, друзі, зустрічайте ось такий автомобіль. Забрав ще один автомобіль, який, скоріш за все, також буде в продажі. Volvo V90 2020 року. Салон у нас суцільна шкіра. Автомобіль, як бачите, ось так виглядає. Подивіться, який стан автомобіля. Машинка дуже в хорошому стані. Так. Зараз вам покажу, як виглядає задній ряд сидінь. Там позаду моя діагностика. Ось така машина.
Електрична кришка багажника. У нас розряджений, бачу, акумулятор. Нічого, потихеньку будемо їхати, роздвоєний вихлоп. Їхати ще дуже, ну як дуже, ще трохи є. Так що їдемо, їдемо і потім вам ще пізніше покажу цей автомобіль, що до чого, так автомобіль виглядає. А ще що не показав? Не показав, що чорна стеля. Так що буду мати, що прибирати, треба його буде прибрати. Чорна стеля, виглядає шикарно, чорний автомобіль, шкіряний чорний салон. Скажіть, я вмію підбирати автомобілі, щоб вони були ексклюзивні. Ну що, друзі, потихеньку їду, ще їхати 100 кілометрів. Їду додому, так сказати. Так що, в принципі, машинка себе веде досить адекватно. Volvo V90. Потім вам ще більш детально покажу автомобіль. Зараз що хочу сказати. Не забудьте поставити вподобайку. Якщо вас така цікавить тема, такі відео, які я зараз знімаю, поставте вподобайку. Таким чином ви мене будете мотивувати знімати більше роликів, підтримувати український контент. Всім дякую, хто це робить. Ну, а вже в наступному відео я вам розкажу про цей автомобіль, покажу, як я його буду приводити в порядок. Все вам покажу. Так що вам бажаю гарного дня чи гарного вечора, а я поїхав далі.